Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижний костюм на прокат. Прокат гірськолижного костюма здається у нас подобово. Дається час на дорогу. Гірськолижний костюм має дві єдиниці, тобто це курточка високотехнологічна і штанці. Це гарна курточка, яка має тканину з непромокаємого матеріалу. Це тканина, яка має технологічну основу, тобто вона має можливість дихати. Це мається на увазі мембрана. Дана курточка, вона не пропускає внутрь вологу, а зовні випускає зайву температуру, тепло. Тобто людина, яка буде займатися взимку гірськолижним спортом, кататись на санчатах, ця курточка буде до вподоби. Вам не буде жарко і не буде холодно одночасно. Курточка має капюшон, який не відстягується, має внутрішні кармани, є зовнішні кармани. Ця курточка затягується знизу завдяки такої резинці, тому у вас поясниця не буде перемерзати. В додаток до цієї курточки є, звичайно, і штанці. Штанці, які гірськолижні. Чому? Тому що ось тут з подолу внизу є ось такі манжетики, які кріпляться до ноги. Завдяки ліпучці можна регулювати її кріплення. І цей манжет внутрі не дозволяє снігу попадати, коли ви рухаєтесь по снігу. Не дозволяє попадати снігу в нижню частину вашої ноги. Не буде западати сніг в обув вашу. Звичайно, кріпиться штанці завдяки легкозйомним таким закльопкам, є кармани, і на талії можна регулювати ці штанці по об'єму. Ззаді є теж кармани на молнії. Даний комплект гірськолижного костюму в нашому магазині на Харківському шосе можна замовити. Якщо бажаєте за інтернетом замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і теж можете замовити цей костюм. Дається час на дорогу безкоштовно. Ви сплачуєте тільки за дні, коли користуєтесь цим комплектом. Бажаєте придбати, приходьте, замовляйте. Постійним покупцям у нас завжди лояльні ціни. До побачення!